Тебе пам'ятаю, тебе пам'ятаю.
Мене пам'ятає.
Її бабця з дідусем накрили її собою, їй єдиній зі всіх, хто знаходився в тому приміщенні, вдалося вижити. Вона мала досить великий уламок, один в голові, другий в шиї. І тому, коли вона до нас потрапила, частина її тіла була знерухомлена. Нею опікуються дуже хороші люди. Вона ходить в звичайну загальноосвітню школу. Вона повністю є соціально адаптована до навколишнього середовища. Вона почала дуже гарно розмовляти українською мовою. І що головне, що вона дуже сильно хоче перемоги.
Я хочу, щоб все було добре, щоб війна закінчилась.